З вершини розгорнутого кута А О Б, ось розгорнутий кут, його градусна міра сто вісімдесят градусів, зображеного на рисунку проведено два промені О К і О М, так що кут К О Б, К О Б, ось цей кут сто десять градусів, М О Б, М О Б тридцять градусів. Обчисліть градусну міру кута К О М. К О М. Ну, тут завдання взагалі елементарне, щоб знайти кут К О М, потрібно від всього кута К О Б відняти його частинку М О Б. Відняти М О Б. Отже, К О М дорівнює К О Б в нас за умовою сто десять градусів. Відняти М О Б теж за умовою нас відомо тридцять градусів. сто десять відняти тридцять – це буде вісімдесят. Варіант Б вісімдесят градусів.